Ми представляємо нашу новорічну продукцію, це ялинки, гірлянди, електричні гірлянди на цій виставці Christmas Trade Show. Ми виробники продукції повністю, практично весь процес у нас виготовляється від сировинного продукту до вже готового продукту, який ми відправляємо нашим клієнтам.
А що ви робите влітку, коли немає Нового року?
Також святкуємо Новий рік. <laughs> Ми працюємо цілий рік. У нас круглорічне виробництво. Ми заготовлюємо на склади, і багато хто в Європі, у них відвантаження йде набагато швидше через те, що є певні терміни на доставку. Тому влітку вже є відправки в Європу. Ми ветерани, напевно, виставки <laughs> даної. Ми їздимо з дві тисячі шостого року на виставки. Мета – це пошук нових клієнтів і розмова з старими клієнтами. Це можливість побачити новинки вживу нашої продукції, так само познімати контенту для продажів. Розмова лицем до лиця завжди допомагає налагодити набагато кращі відносини з клієнтом і почути якийсь зворотній е, зв'язок. Тобто ми бачимо, які покращення потрібні, які тренди в, в наступних роках будемо розвивати. Тому це найкращий спосіб е, знайти якусь спільну мову з клієнтом. У нас є маленькі діти, які, напевно, при любих е, обставинах в цю війну їм потрібно подарувати цей шматочок якогось щастя. І щоб вони були раді навіть таку тяжку хвилину. Напевно, для цього ми і працюємо далі, навіть у війну.